Доброго дня, малята!
Доброго дня, батьки!
Ми зібралися, малята, разом зиму проводжати Масляну святкувати.
та Масляна – одне із свят, яке пов'язане з давнім українським народним звичаєм, проводами зими і зустріччю весни.
За традицією, Масляну святкували цілий тиждень. Щодня молодь і діти гуляли, пісні співали, пригощалися різними українськими смаколиками, млинцями, пирогами та вареничками. Ми, малята, вас запрошуємо до нашої хати. Українці завжди славилися своєю кухнею. А знаєте, що вони робили? Дуже смачні вареники. І сьогодні у нас буде ліплення. І ми з вами вас запрошуємо ліпити справжні вареники.
А давайте пригадаємо, із чого ж роблять вареники. Із борошна їх роблять, водичку додають, яєчка розбивають, все перемішують, гарно тісто замішують.
Ой, вареники у сметані.
Ну що, малята, наше тісто готове. Тож давайте розімнемо наші пальчики. Наші пальчики гуляють, все гарненько щось збирають, вказівний про щось говорить, а мізинці зовсім поряд. І з великим доторкнулись, обійнялись і всі згорнулись. Тісто розкочуємо ковбаскою. Ось так гарненько. Та ділимо його на рівні частини. Можна взяти стек або нож. Кожну частинку скочуємо долонькою в кулю. Кожну кульку розкочуємо скалочкою. Ось такі блинці, млинці у нас повинні получитись. Всередину кладемо начинку. Начинка у нас сьогодні з картоплі. Кладемо багато, щоб наші варенички були смачненькі. Складаємо навпіл, заплющуємо краї. Гарно працюємо пальчиками.
Наші варенички складаємо на дощечку.
Вся родина за столом зібралася нині. Частування непросте є у господині. Вареники духмяні, вареники.
Ось які гарні варенички вийшли в нас. Відсилайте нам свої фото або відео, де ви допомагаєте своїм рідним ліпити варенички. Будемо разом куштувати та масленицю справляти. До побачення!
З Масляною вас!